Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні у мене розпаковка на фігурки одні. Це у нас BRAWL STARS оригінальний мерч. Це в нас Шеллі і Роза. Де я ці фігурки купляв, то що я показував. І це я купляв не в коробках, іменно по одному паку, по другому паку, по третьому паку. От. Я в пакетиках не купляв, але були такі. Це я купив в Польщі. Ці фігурки я купляв в Польщі. Як ви знали раніше, ці фігурки офіціальний мерч продавались тільки на закордонних країнах, там Польща, Німеччина, Франція, Румунія, в Україну не везли. А от з кінця 23-го року, коли Бравл повернув свою популярність, то вже привезли в Україну і в другі міста. Ще були там пакетики, ну не тільки, є там були брілки, печатки, альбоми для наклеєк з наклейками і карточки. Оці двох продаються на закордонних містах. На деяких не привезли ще. Ззаді у нас отака вся колекція. У мене вже всі є, то що я показував. Не хватає Бібі, всіх легендарок та срібні та золоті скіни. Ну, не всі легендарки, це вже старі легендарки. Зараз вже в Brawl Stars є Честер, Кіт, Драко та Кенджі. Давайте ми його відкриємо. Отакого воно. Почнемо з Рози. Це Роза, рідкісний боєць класу танк. Вона зроблена якісно, гарна. В неї оці рукавиці є отакі. Маска є отака. Ще й сумка отака. Вона хорошо стоїть. Кстати, вона дружить з рослинами. Дуже вона щось похожа на стару анімацію Рози. Але зараз на новій анімації у Рози було без маски. От ноги є.
Отака у нас Роза. Дістаємо Шелі. Що я можу сказати, що Шелі в мене така є, бо це повторка. Шелі — початковий боєць класу урон. В неї є фіолетові волоси, пластир на щоках. От. В неї є дробовик, бо вона стріляє з дробовика. Ну, що можна сказати в тому, що у мене така фігурка є? Що можна такі? Що можна сказати? Ой, що можна сказати? От такі у нас фігурки.